Сьогодні зранку, о пів шостої, прилетіла до нас частина ракети. Виходить так, що вона залетіла з того боку, пробила забор до сусідів, загорілася машина тут стояла, вилетіли двері вхідні, частина стіни, стіна у ванну теж разом з дверями, ванна теж вилетіла, там все валялося це. Ракета лежала, там була пральна машинка. Частина цієї ракети, вона не здетонувала. Слава Богу, що вона не здетонувала, вона вже була зірвана. Двигун лежав, почалась пожежа і тут, і во дворі. Зазвичай по сигналах повітряної тривоги ми ходимо в укриття. А сьогодні ми його просто не почули, того сигналу. І якщо б ми почули, ми б в цей час, коли прилетіла ракета, вже би стояли з дитиною, з чоловіком тут в коридорі і збиралися би в укриття. Тобто, ну, три трупи. Це точно було б. Так, тут, дивіться, скло розбите, двері, одне вікно, побито уламками котел. Тут, ну, ви бачите, все дуже гарно. Все в пилюці, все, це ми вже поприбирали, тому що тут неможливо було пройти. В цій кімнаті в мене е, спить дитина, син, шість років. Він за півгодини до прильоту е, прийшов до нас у кімнату спати. Ну, як відчував, або, ну, я не знаю що, слава Богу, що він прийшов. Тут вікна залишились цілі, але ж ви бачите, зараз ми тут все речі вивозимо, тому що немає дверей, залишатися тут неможливо. Зранку ми спали біля вікна чоловік, я посередині дитина. Вікно було закрите і почули вибух дуже сильний. Потім побачили через вікно зарево. Чоловік, ну це на протязі ну, двох секунд було, ну, але воно, знаєте, як вічність було. Чоловік нас з малим схватив одразу і щоб ми на пол, скинув нас на пол. Поки ми падали на пол, я чую, що приліт, що розбивалося скло, але була надія, що це прилетіло десь просто поруч, це вибухова хвиля. Чи ми піднялися, чоловік встав, каже, горить машина і горить коридор. Ми з малим вилізли у вікно, добре, що хоча б, ну, розумієте, це просто такий збіг обставин, який неймовірний. Єдине вікно в хаті, де немає решітки, і ми тут. Тут було все задимлене. Чорний дим, чоловік надихався, приїжджала скора, там, ну ніби все норм, але йому було погано. І ми з дитиною вилізли через вікно до сусідів. Я побіжала, дитину віддала сусідам, вийшла до чоловіка, вони з сусідом самостійно загасили пожежу.
Загасили машину, пральну машину вона горіла, горіла ця ракета. І чоловік каже мені з вулиці, що ракета лежить у нас в коридорі. І я кажу йому, що відійди, того що ну, ми не знаємо, вона здетонувала чи не здетонувала. Ми чекали, поки приїде Де Ес Ен Ес, вони оглянули потім вже ракету, сказали, що все нормально, вони її забрали. От. Ну, можна сказати, що це неймовірне везіння, що це просто Бог спас, іншого, ну, в мене немає іншого пояснення, чому так. Того, що тут вікно, два метри вона вправо, три трупи на одній кроваті. Півтора метри дитина спала. Слава Богу, що він перейшов. Я з Херсону з дитиною приїхала. В мене в Херсоні дві хати. Дякую велике, великий руський мір. І дача була в Кринках. Нічого цього немає. Приїхала в Одесу і тут догнало. Ну, я просто не знаю. Дякую, що матеріальним забирає Господь, а не е, життям. Але, ну, це, як знаєте, ніби вона преслідує мене. Ще й зайшла, ви розумієте, зайшла в двері, як до себе додому. Ну, це просто якийсь... Що хочу ще сказати? Що дуже бажаю всім росіянам, щоб кожен калібр, Іскандер, будь-яка ракета, будь-яка міна повернулася до хат тих, хто їх запускає.